Всім привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор. У даному відео хочу розказати вам про топ п'ять компаній, які, на мою думку, варті уваги в даному місяці. Можливо, до них варто придивитися і, можливо, додати до свого інвестиційного портфеля. Нагадаю вам, що теж даний відеоролик не несе жодної фінансової рекомендації. Це особисто моя думка і, власне, рішення про покупку того чи іншого активу ви приймаєте самі і відповідальність за це несете теж самі. В даному відеоролику не хочу розказувати вам про хайпові компанії, про які ви чуєте, скоріш за все, кожного дня, якщо так чи інакше якось пов'язані з фондовим ринком, ринком, можливо, вже там інвестуєте. В даному відеоролику не хочу розказувати вам про компанію Palantir, яка торгується зараз показником ціни до доходу рівня п'ятсот п'ятдесят. Чи так само про компанію Broadcom. Так, такі компанії типу даної чи інших, вони за останній час дуже сильно зросли. Але нагадаю вам, що результати минулого не гарантують результати в майбутньому. І тим більше, купуючи зараз компанію, яка оцінюється з історичною ціною, історичною оцінкою ціни до доходу, не несе вам гарантії, що ви в майбутньому заробите. Мусите це прекрасно розуміти. Хочу вам сказати, що фондовий ринок, на мою думку, зараз ультра-мега дорогий. Він взагалі-то найдорожчий в історії, ну принаймні за останні там п'ятдесят, п'ятдесят приблизно років. Можете подивитися, власне, дуже багато інформації. Теж я публікую на своєму телеграм-каналі. Посилання на нього буде внизу під даним відеороликом. І я там регулярно ділюся з вами інформацією, власне, про мій інвестиційний портфель, про новини по фондовому ринку. Можете зараз глянути навіть і побачити все на своєму, на своїх екранах. І теж тут неодноразово публікував вам інформацію про те, що фондовий ринок зараз є дійсно дорогим. І досить таки важко обрати саме ту компанію, в яку варто заінвестувати свої гроші. Ну бо з навіть тих п'ятисот найбільших компаній, тобто до компаній, які, з компаній, які входять саме до індексу ес енд пі п'ятсот, ну тут дійсно важко обрати саме ту єдину, чи там декілька єдиних, яких варто додати по сьогоднішніх цінах. Окей, якщо вони у вас в портфелях вже, наприклад, є, ну це, ну це одне. Але якщо у вас немає і ви шукаєте саме, власне, ті компанії, щоб додати, ну то дивитися в сторону саме дорогих компаній з ціною до доходу рівня ста, а можливо і навіть і більше, ну, то й даний відеоролик не про це, можете його закрити просто. В даному відеоролику хочу вам розказати про саме п'ять компаній, які, на мою думку, на сьогоднішній час оцінюються справедливо. Навіть, в принципі, досить таки навіть дешево. В них, якби, ризиків теж є менше, ніж в порівнянні з тими переоціненими, на мою думку, компаніями. Цю інформацію, яку я показую чи про яку розказую, я, власне, беру з сайту Investing крапка com. Це один з найбільших, власне, сайтів для інвесторів в цілому світі. Так, можете вважати це рекламною інтеграцією, але знову ж таки, за історією мого YouTube каналу, то самі знаєте, що фігні, скажімо так, я не рекомендую. Є безкоштовна версія, якої Навіть багатьом людям є, ну, прям достатньо, навіть більше і не треба, але є ще преміум версія. Тут вже більш детальна інформація, фінанси тої чи іншої компанії там за десять-двадцять років, різний аналіз, аналіз аналітиків, ну і багато-багато чого інакшого. Теж, власне, саме в платній версії є штучний інтелект. Скоріше за все, він побудований на базі штучного інтелекту від OpenAI з ChatGPT, але тут прописані вже певні промпти. Ну і просто ви задаєте саме питання по тій чи іншій компанії, про новини, про фінанси, і воно вам детально дасть відповідь. Знову ж таки, відповідь, кількість питань є обмежена і надається раз на місяць. Наприклад, якщо це все буде залежати від якої версії ви оберете, чи там звичайної версії, чи про версії. Наприклад, у мене є про версія, про плюс навіть, тому в мене п'ятсот питань. А загалом, щоб ви теж знали, скільки, наприклад, коштує преміум доступ саме до даного сайту, то можете побачити на своїх екранах. Нагадаю вам, що саме по моєму посиланню ви отримаєте додатково п'ятнадцять відсотків знижки до цієї ціни. Ну і, наприклад, є про версія, є про плюс, можете побачити ціни. Ну і тут є теж е, знижки, ще, скажімо так, як беремо на рік, чи, наприклад, взагалі доступ на два роки. Теоретично, наприклад, ви візьмете на рік, там мінус сорок відсотків отримаєте, плюс в мене ще є тих п'ятнадцять відсотків, ну то дивіться, сімдесят п'ять злотих в місяць, так, воно буде перекладати на валюту саме де ви знаходитеся. Ну і коли ви натискаєте, власне, тут підписатися, наприклад, ну то тут можете побачити саме тут ту знижку, яку ви отримаєте, якщо зареєструєтеся, ви купите доступ саме по моєму реферальному посиланню, яке буде внизу під даним відеороликом. Так, можете вважати це рекламою, але це корисна, в принципі, реклама. А переходжу саме до даних компаній, які, на мою думку, варті своєї уваги. До речі, дана компанія, про яку я хочу розказати, саме United Health, була в останньому відеоролику, про який я знімав вже рівно місяць тому. Саме компанія United Health Group, і акції даної компанії за даний місяць зросли мало не багато на цілих тридцять вісім відсотків. Я тоді казав, що компанія ультра дешева, вона взагалі-то недооцінена, варто до неї придивитися. Взагалі це одна з найбільших компаній на фондовому ринку, тим більше американських компаній. Дана компанія має чотириста тисяч людей, які працюють на неї. Це компанія з сектору охорони здоров'я, там, страховок до життя і тому подібне. Система охорони здоров'я в Штатах побудована трішки, а навіть не трішки, а сильно інакше, як в країнах європейських, чи так само тій самій Україні. Ну і там теж без страховки, ну якби нікуди, і по факту майже всі люди платять страховки. І великі кошти саме дана компанія заробляє на цьому. Чому я розказував і зараз маю навіть дану компанію в даному списку, бо за останній період часу, так, вона виросла на тридцять вісім відсотків. Але хочу вам сказати, що буквально рік тому вона оцінювалася за ціною приблизно п'ятсот п'ятдесят доларів. Тут було, власне, падіння Коли вийшли певні там публікації, що дана компанія замішана в певних махінаціях саме з даними страховками. Ну, але знову ж таки, щось поки що підтверджень немає того, і навпаки є більше доказів, що це все, ну, якби, ну, неправда. І якщо дійсно, повірте мені, як вийде, вийде якась інформація, що так, це була неправда, ризики пропадуть і акції вистрілять і можуть зрости знову ж таки на, на протязі найближчого часу. Я не говорю місяць, не говорю тиждень. На протязі певного часу зрости навіть до даного рівня шістсот-п'ятсот доларів. На даний час компанія є реально дуже дешево оцінена. Тут можете подивитися, наприклад, так само коротку інформацію, що компанія, по-перше, торгується за мультиплікатором ціни до доходу майже найнижчому, ну, знову ж таки, в порівнянні там до місяця часу трошки зараз вище, але найнижчому за останній період часу. Так само компанія збільшує дивіденди свої п'ятнадцять років підряд, виплачує їх знову ж таки. Ну і що компанія агресивно проводить байбеки, а при дешевій оцінці це реально круто. Тут можете подивитися, що на сьогоднішній час компанія оцінена ціною до доходу рівня п'ятнадцять. Знову ж таки, якщо ми натиснемо, можемо побачити більш детальну інформацію за останній період часу. Подивіться, в двадцять четвертому році компанія оцінювалася в середньому ціною до доходу тридцять два. В, там, наприклад, двадцять третій рік підсумками, то двадцять два, двадцять п'ять, тридцять. Тобто тут було, власне, дев'ятнадцять, двадцять, дев'ятнадцять. Тобто ніяк не чотирнадцять. Тобто потенціал зростання мінімум на двадцять, а можливо і більше відсотків зберігається. Це знову ж таки до зароблених грошей за по, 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 скажімо так, по підсумкам, по підсумках даного року. Але компанія розвивається, компанія збільшує свою виручку і знову ж таки прогнози по зростанню теж зберігаються. Ми тут можемо побачити, тут, тут є багато інформації, там здоров'я компанії, фінанси. Тут, якщо відкриємо навіть фінанси, то можемо побачити, наприклад, з року в рік, наскільки її виручка зростає. Подивіться, сім, вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять відсотків. Ну, реально круто. Так само чистий дохід компанії зростає. Виручка на кожну акцію так само зростає. Ну, реально круто. Так, тут зараз, наприклад, за останній рік І Пі Ес зменшився, ну але це через падіння маржі. Але маржа, власне, в таких компаніях є, ну, скажімо так, плаваюча. Якщо вона тільки зросте, ну, то тут і І Пі Ес, тобто доходи чисті в даної компанії зростуть, і І Пі Ес буде на хорошому рівні. І знову ж таки, мультиплікатор перемножуємо і маємо ціну, ну, досить таки хорошу і набагато вищу, де вона зараз є. Знову ж таки, навіть самі аналітики прогнозують зростання в наступних роках І Пі Ес, і то в реально дуже, в дуже хорошому значенні, бо приблизно рік до року там плюс одинадцять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять відсотків. Це реально круті цифри, це зростаюча компанія. До речі, буквально недавно, чому навіть акції так сильно зросли, після мого навіть відеоролика вийшла інформація, що Berkshire Hathaway придбали п'ять мільйонів акцій даної компанії. Ну, вже на тому навіть, в принципі, заробили. Це не є жодною фінансовою рекомендацією, приймайте рішення самі, але ця компанія топ один зараз, на мою думку, на фондовому ринку.
Давайте перейду до наступної компанії. Це компанія Lululemon Athletica. Це компанія, яка дуже схожа, в принципі, на компанію Nike, Adidas. Вона виготовляє взуття спортивне, спортивний інвентар, одяг і багато-багато чого іншого. І зараз компанія теж оцінюється найдешевше в історії. Подивіться, навіть за десять років акції зросли навіть до сьогоднішнього падіння на двісті двадцять сім відсотків. Це реально теж круто. Але подивіться, акція з свого максимума двадцять третього року з п'ятисот одинадцяти доларів впала до ста шістдесяти п'яти. Ну, це реально дуже сильне падіння, як для такої великої компанії, бо її капіталізація там рівня тридцяти-сорока, там зараз на даний час вже двадцяти мільярдів доларів. І хочу вам сказати, що саме компанія, наприклад, оцінюється дешево. Подивіться, ціна до доходу зараз рівня одинадцяти. одинадцяти. За підсумками е, попередніх років, подивіться, п'ятдесят сім, тридцять три, п'ятдесят, сімдесят, п'ятдесят, сорок вісім. Тобто реально набагато-набагато більше. Дивлячись, власне, на потенціал зростання саме доходів і чистого доходу, тобто виручки, тобто, ну, не загальних доходів, а тих грошей, які лишаються після сплати податків, видатків і тому подібне. Ну, зараз акції, знову ж таки, сильно просіли навіть через, скоріш за все, через певні ризики. По-перше, так, компанія була раніше, ну, частково дорого оцінювалася, ціною до доходу там п'ятдесят приблизно, а так само через того, через тарифи Трампа, через, власне, нерозуміння, що буде далі, наприклад, з чи буде якась торгова війна з Китаєм, ну бо ніби тарифи вже якби на Європу менші, там на Китай ще йдуть якісь там певні домовленості, ті відстрочки даються, знову ж таки, пройшов певний час, вони знову сказали, що ще поки що не домовилися, але дали відстрочку, і тому, власне, через це нерозуміння, що буде далі, компанія оцінюється, як оцінюється. І знову ж таки, не дивіться на те, що акції впали за останній час, бо це взагалі ні про що нам, ну, не дає знати, скажімо так. Це для нас лишня інформація. Нам важливо, що буде в майбутньому. А знову ж таки, після хорошого, сильного падіння є потенціал заробити реально багато грошей. Тому Lululemon Athletica в моєму списку номер два. На наступному місці знаходиться компанія Comcast. Так, компанія Comcast – це один з найбільших телемедіа-операторів в Сполучених Штатах Америки. Дана компанія, в принципі, не є аж такою потенці... потенційно сильно ростовою, вона взагалі не є, не являється ростовою, бо доходи не аж так сильно зростають, як би хотілося. Це ми можемо теж побачити по реакції акцій, тобто вони за десять років зросли всього-навсього на п'ятдесят відсотків, але це така собі безпечна гавань, де ви можете свої гроші залокувати, зберегти, ну і, можливо, під час падіння фондового ринку Так, тут акції теж можуть, можуть просісти, але не настільки сильно. Можете перезайти в якусь іншу, наприклад, потенційно кращу компанію. Але компанія теж оцінюється з ціною до доходу рівня п'яти, п'яти з половиною. Подивіться, минулі роки це було значення двадцяти восьми, шістнадцяти, сімнадцяти, двадцяти. Тобто, ну, самі розумієте, реально, реально дуже велика е, різниця. Тому до даної компанії теж, думаю, варто придивитися. На наступному місці знаходиться компанія Elevance Health. Це, власне, так само страхова компанія з Сполучених Штатів Америки. Вона, в неї капіталізація близька сімдесяти мільярдів доларів, тобто це ніяк не маленька компанія, принаймні так це не можна сказати. Ну, в порівнянню, так, ну, бо до компанії Nvidia капіталізацією чотири трильйони доларів, ну це, це маленька компанія. За десять років акції зросли на сто п'ятдесят вісім відсотків, хоча, подивіться, з кінця двадцять четвертого року, чи там середини двадцять четвертого року, акції просіли з п'ятисот п'ятдесяти доларів до трьохсот шістнадцяти. Ціна до доходу теж є в хорошому діапазоні, бо на рівні тринадцяти, хоча в минулі роки можемо побачити середнє таке значення рівня двадцяти. Тобто потенціал зростання на тих навіть двадцять відсотків все-таки є. Так само в даної компанії агресивно, саме дана компанія проводить байбеки, тобто зменшує кількість акцій, таким чином збільшуючи і пі ес, тому збільшує дивіденди, висока дивідендна дохідність саме в даної компанії, там в середньому можете побачити по сектору, можемо, наприклад, навіть подивитися тут дивідендна дохідність, так, виручка, дивідендна дохідність рівень два і два відсотки. Так, для когось, ви можете зараз сказати, блін, та то не десять відсотків, що мені тих два відсотки? Ну, але ліпше мати два відсотки і акції потенційно можуть зрости, ніж мати десять відсотків акції потенційно можуть впасти на відсотків сорок. Ну, це на дивіденди теж, ну, не до кінця аж так сильно варто звертати увагу, але вони тут є. Так, навіть, можливо, дана компанія для багатьох не підійде, бо хтось не хоче там звітуватися перед податковою чи ще щось. Ну, тому, тому теж рішення за покупку тої чи іншої компанії маєте приймати саме ви. Наступна компанія, про яку я вже неодноразово, дуже багато разів реально розказував, це компанія PayPal. Вона ніяк не хоче вирватися, скажімо так, вирватися з певного діапазону вартості ціни, бо акції, ну, подивіться, рік часу, чи там, ну, п'ять років, можете подивитися, подивитися, власне, там з двадцять другого року акції торгуються плюс-мінус в тому самому діапазоні. Буквально так, в двадцять першому році вони коштували триста вісім, ну, але така велика ціна була через, власне, ціну доходу рівня, рівня сімдесяти навіть. А зараз компанія просіла настільки, що її ціна до доходу знаходиться на рівні чотирнадцяти.
При тому, що це не компанія якась, яка, не знаю, зменшує свої доходи, бізнес загинається чи тому подібне. Ні, в компанії все добре, кількість користувачів зростає, кількість виручки зростає, дохід зростає, і пі ес взагалі зростає в шаленому темпі через агресивний байбек. Капіталізація компанії близька шістдесяти мільярдів доларів, то компанія кожного року викуповує десять відсотків своїх акцій з ринку. На шість мільярдів доларів в неї є, власне, байбеки. Компанія не виплачує дивіденди, хоча вона би це спокійно могла робити, бо реально дуже багато грошей в неї лишається на руках, але вона розуміє, що акції дешеві, і вона проводить саме байбеки, кількість акцій зменшується. Тому, в принципі, на мою думку, що рано чи пізно ринок зрозуміє, що не так тут все погано. Ну і знову ж таки переоцінить дану компанію, і її ціна, оцінка ціни до доходу зросте. І принаймні справедлива вартість даних акцій – це рівень ста п'ятдесяти доларів, що від сьогоднішнього рівня, ну, є хорошим таким собі зростанням. Ну, як вам взагалі дана підбірка, які компанії знаходяться в вашому е, портфелі, можливо, вже зараз, чи будете докуповувати, знову ж таки, приймайте рішення самі. Дайте мені знати в коментарях, ну і знову ж таки підтримайте мене, поставивши лайк, написавши коментар, підписавшись на мій телеграм-канал. На цьому в мене все, до зустрічі в наступних відео, па-па!